Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги мандаринки як закуска. Усім гарного дня!
Беру сир, 100 грамів сиру будь-якого. У мене, до речі, два види, ви бачите, різного кольору, але це не обов'язково, можна брати один вид сиру. Натерла на крупній терці. Далі беру 150 грамів ковбаси, а можна брати м'ясо, грудку. І нарізаю невеличкими шматочками. Ковбасу відразу відправляю до сиру, все складаю в одну ємкість. Далі беру 2 яйця, вони вже зварені, почищені, натираю на крупній терці. Наступний інгредієнт – це часник. Беру 2 зубочки, натираю на дрібній терці також цю миску. Далі беру 1/5 чайної ложки чорного меленого перцю і додаю сіль за смаком. І тепер заправляю. У мене сметана 20%, можна заправити майонезом, сметаною або йогуртом натуральним, або змішати ті продукти, які вам більше до вподоби, наприклад, сметану та майонез. Тут потрібно всього-навсього, максимум пару ложечок, півтори-дві ложечки. Ось тут все нормально, вистачає півтори-дві, у мене півтори ложки, у мене все прекрасно, форму буде тримати. Далі показую, що ще потрібно. Ось тут у мене морква зварена і натерта на дрібній терці. 3 середні морквинки. Робимо наступне. Далі кладу невелику частинку харчової плівки. На неї викладаю моркву, рівномірно розподіляю. Далі беру закуску, все це я буду скочувати у кульку. Надаємо круглої форми і викладаю у центр. Далі це все згортаємо докупи, притискаємо, закручуємо. І маємо ось таку мандаринку. І так роблю з усією закускою, формую ось такі мандаринки.
Погляньте, які мандаринки виходять. Ось ці відбитки, ви бачите лінії, натиски ножем. А отакий хвостик – це арахіс, шматочки арахісу. І для порівняння я поклала справжню мандаринку, ось вона справжня. І ось закусочний варіант. А ось така мандаринка у розрізі. Така закуска обов'язково приверне увагу ваших гостей. Буде прикрасою на вашому столі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!